Служіння дотик з доктором Чарльзом Стенлі. Ділимося Євангелією по всьому світу. Місія служіння дотик та доктора Стенлі приводити людей до дедалі міцніших взаємин з Ісусом Христом. Дуже важливо, щоб ми спілкувалися з Господом щоденно. Ми роздали понад 3,5 тисячі молитовників у Камеруні. якщо ви зможете спонукати людей думати і міркувати по біблійному, ви зміните обличчя країни. Молитовник служіння Дотик допоміг мені пережити цю трагедію в нашому житті. Завдяки йому я зосереджувалася на сьогоднішньому дні. Молитовник служіння Дотик це щомісячний часопис, який ми розсилаємо понад мільйон людей самою лише англійською, як і іспанською. Цей молитовник написаний на кожен день на базі вчень доктора Стенлі. Гадаю, одна з головних причин, чому ми це робимо, нам потрібно приводити людей. Наша місія приводити людей до дедалі міцніших взаємин з Ісусом Христом. Ми розсилаємо його безкоштовно щомісяця. Вони розходяться й США, і по Канаді. І це лише у пресі. Одна з наших головних цілей забезпечити молитовником наших партнерів. Він доступний на нашому сайті навіть о 12-й ночі. О 5-й ранку ми шлемо імейл понад 170 тисячам людей. Він є в нашому застосунку. Він скрізь, де ми можемо його розмістити. Кожен має свої практики та порядки. Комусь може подобається його слухати. Декому може подобатися його тримати в руках. Ми прагнемо зробити так, щоб ми мали все, що вам подобається, і ми могли підтримувати вас та ваші взаємини з Христом. Ось за що я дуже вдячний. У служінні доти кажуть, що ж ми вкладемо цей матеріал у ваші руки, а вже ви правильно скористайтеся ним. Це велика перевага. Зміст молитовника взяти з Божого Слова. І справді на постійній основі каже про потреби Божого народу. Він взаємодіє з тобою на тій основі, що ти особистість, створена за Божим образом, і з серцем, яке прагне близькості з ним. Господь дав мені явне бажання досягати тих, хто не знає Христа серед мого народу, і далі. Очолювана мною організація Hope Outreach International Ministries керує медичною клінікою. Я вперше побачив молитовник служіння дотик у 2003 році. і знаєте, матеріал був просто чудовий. Він був наповнений захопливим практичним матеріалом, який змінює життя. Я сказав чудово, який гарний ресурс. Як нам його одержати? Щомісяця на мою домашню адресу надходить десь 50 молитовників. За останні п'ять років я одержав їх три тисячі. Процес тут такий: ми отримуємо молитовники для тих, кому служимо на склад. і робимо ось що відправляємо за кордон, щоб усі, кому ми служимо, одержали цей матеріал. Реакція завжди однакова. А можна ще що серед іншого мене тішить та мотивує отримувати цей матеріал? Він показує мені, як звідси де я є, потрапити туди, де мені необхідно бути. Весь той час, що я провела за читанням молотовника служіння дотик, був для мене благословенням. Це було для мене підготовкою. Коли до тебе стукають о другій годині ночі, це означає нічого доброго. Мій чоловік покликав мене, і я спустилася вниз. Детектив розповів нам, що сталося. Рікі ріки вбили, застрелили. Земля пішла з під ніг. Ми просто плакали. Ти ніколи й не думала, що таке може статися з тобою. І ось ти стала однією з жертв. Чи все я сказала йому, що мала? Чи знав він, що ми його любили? Такі думки проносилися в моїй голові. усе світло померкло для мене. Я питала в Бога, чому це сталося? Ви знаєте, я завжди молилася про ріки. І ось ці молитви не мали відповіді. Так, я гадала, що це буде. Мені просто не хотілося відчувати жодних почуттів. Не знаю точно, коли почала читати молитовник, але він допоміг мені пережити цю трагедію в нашому житті завдяки тому, що я починала свій день з Господом. Я була зосереджена на цьому. Я читала молотовник, просто перебувала в слові і просила Господа через це спрямувати моє життя. Так, я й пережила це все. Моя взаємодія з молотовником служіння дотик така, що я бачу в собі таке зростання. Можливо, тобі здається, що світ зупинився, але Бог дасть тобі іншу мету, і все це було таким благословінням. Гадаю, молитовник націлений на спочинок, щоб ти перебував у спокої. Це і є для твого духовного життя. коли ми працюємо над молитовником, його зміст виливається в нас та по суті немає різниці, у якій ситуації ти перебуваєш. Боже слово допомагає. у цьому сенсі молитовник дає відповіді. Відповіді речі для конкретно твоєї ситуації такий універсальний інструмент, тому люди й люблять його. Завдяки йому я зосереджувалася на конкретному дні. Бог змінював мій характер, бо я застосовувала боже слово до свого життя. Ось що молотовник зробив для мене. Далі в дотику передаючи Божі благословіння. За нинішнього стану економіки ми трохи схильні впадати в егоїзм, зосереджуватися на собі. Причина цього ми завжди маємо в житті потреби і також ми маємо відповідальності. Запитання таке: як ми, будучи послідовниками Ісуса, маємо реагувати за таких часів? Отже, нам треба спитати, ось що як щодо часів Ісуса? Що казав Ісус? Що він робив? Як чинив? Від чого він застерігав людей, як він їм казав ставитися один до одного? Усе це є в Божому слові. Коли ви читаєте писання і починаєте розуміти, що казав Ісус, апостол Павло та інші, вам стає зрозуміло. те, чого Ісус навчав людей, було дієвим не лише для їхнього часу. Воно працює сьогодні. Коли ви читаєте Писання і починаєте розуміти, що каже Ісус, істина, ось у чому. Сьогодні ми маємо жити так само, як Ісус казав людям жити тоді. Я хочу, щоб ми поговорили ось про що. Ми говоримо про один із принципів життя, а саме Бог благословляє нас для того, щоб ми були благословіннями для інших. Ось для чого. Він благословляє нас, щоб ми благословляли інших. Прочитаємо два короткі місця писання. Одне з них у четвертому розділі послання до Єфесян Павло каже про християнське життя, про те, як нам слід жити, і про те, чого нам у нашому житті уникати. І з го вірша він каже: тому то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Він каже про церкву. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І потім він каже: послухайте, і місця де дьяволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює. Він має працювати та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Апостол сказав, що кожна людина має працювати, і одна з причин, чому люди мають вірно працювати і трудитися, у тому, щоб їм було що дати іншим. Шостий розділ першого послання до Тимофія тут Павло знову звертається до того самого питання. Зверніть увагу на те, що він каже в 17-му вірші шостого розділу. Він каже: наказуй багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо, і щоб надії не клали на багатство непевне, а на Бога живого що щедро дає нам усе на спожиток. Потім він каже, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні. Він каже не кради, а працюй, щоб було чим ділитися. А якщо ти багатий, то не тримай багатство тільки для себе, бо Бог хоче, щоб ми ділилися й багатством. кажучи про це, поміркуємо про цю ідею, що Бог поблагословив кожного з нас. Однією з цілей Бога в благословінні нас було те, щоб і ми стали для когось благословінням. що ж, поговоримо про те, що таке благословіння якщо я прошу Бога поблагословити вас, то я прошу ось про що. Я прошу Бога якимось чином втрутитися у ваше життя для вашого добра. Прошу про щастя, радість для вас, або ж про задоволення потреби у вашому житті. Тобто, я прошу Бога втрутитися і щось зробити для вас. Бо істина в тому. Що саме це Бог і хоче, щоб ми робили. Він хоче, щоб ми благословляли один одного. У віршах, які ми прочитали, сказано, що ми маємо ділитися з іншими. Нам необхідно працювати, трудитися. Якщо ми маємо більше, нам необхідно ділитися з тими, хто має менше, ніж ми. Подумаємо про життя Христа і про те, як Він себе бачив. Ми бачимо його як Господа, Спасителя, Царя. Тощо, коли Ісус прийшов, ось що Він сказав? Він сказав: Я прийшов не для того, щоб мені служили. Хоча Він на це заслуговує. Я не для того Прийшов, щоб мені служили, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. І це прояв того, як він послужив нам, прояв його доброти, любові та милості до нас. Ось інші приклади з 22 розділу Євангелії від Луки. Ісус каже: Я серед вас, як службовець. саме так Ісус бачив себе. Поміркуймо поміркуємо про справи, які безсумнівно характерні для слуги. коли Ісус бачив потребу, він був готовий задовольнити її. Чи означає це, що він зцілив усіх хворих? Ні. Чи означає це, що він задовольнив потреби всіх людей? Ні? Але ось що вражає? Ось у чому справа. Біблія каже, що Ісус знав серце кожної людини. Якщо ви подивитеся на його життя, то всі три роки. Ісус віддавав, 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 ділився, ділився. А тепер послухайте, що каже Ісус у Божому Слові, бо це стосується кожного з нас. у світлі того, що я хочу зробити, я скажу вам, скажу вам про те, що Ісус зробив для нас, як він нам послужив а потім ми прочитаємо наступний вірш, і він про те, якою має бути наша реакція на підставі того, що він зробив. Отже, почнімо з того факту, що він нас спас. Подивіться, він спас нас від наших гріхів, і ось що він сказав про нашу з вами відповідальність. Ідіть по цілому світу та всьому створінню. Євангелію проповідуйте. Це не означає, що завтра ж вам треба їхати до Росії або до Китаю, але це означає ось що. Там, де ми живемо, ми з вами відповідальні за те, щоб благовістити людям, які складають наше спілкування. Деякі люди від нас далі, інші ближче. Дехто має чимало друзів, ви маєте співробітників по роботі і так далі. Різниці тут немає. Хоч би де ми жили, на нас лежить відповідальність ділитися з людьми євангельською звісткою, бо таке доручення дав нам Ісус. Друге, подумайте про це, він любить нас. Він любить нас великою любов'ю. Подивимося, восьмий вірш четвертого розділу першого послання Петра. Найперше майте щиру любов один до одного. Нехай ваша любов буде активною, бо любов покриває багато гріхів. Треба бути палкими в нашій любові, інакше кажучи, не просто ну як справи, я до тебе добре ставлюся. Щира любов це любов у дії, щира любов проявляє себе. Вона проявляє себе не лише у словах, а й у справах. Ісус заохочує нас зробити не більше, ніж він зробив для нас. Він каже: Я спас тебе, і я хочу, щоб ти став провідником Мого спасіння для інших. Я люблю тебе великою любов'ю, настільки що віддав за тебе своє життя. І я хочу, щоб ти щиро насправді любив інших людей, щоб ти віддав їм частку свого серця, і вони відчували цю любов. Далі, звичайно, Ісус прощає нам гріхи. Послання до Ефесян, четвертий розділ, 32 вірш. Один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Як Ісус прощає нам, Його прощення подарунок. Нам не треба просити й благати Його, щоб він нам простив. Хоч би ким ми були, ніхто з нас не може сказати: я просив Господа простити мої гріхи, але Він цього не зробив. Я його просив двічі або тричі, але він цього не зробив. Якщо ви будучи його дитиною, щиро просите Господа, то він простить. Можливо, ви цього не відчуєте, можливо, жодної різниці не помітите. Але якщо ви попросите Господа простити вам, писання каже, коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний. Ви можете довіряти йому. Він вірний та праведний і пробачить вам. А якщо ви не віруючи, то з чого почати? Почати треба з визнання своїх гріхів. Треба попросити в Бога прощення за гріхи і визнати його сина як свого особистого Спасителя. І основа цього прийняття той факт, що Ісус цілком сплатив за ваші гріхи, а не те, що ви досить гарні, тому що можете просити цього. Отже, він дає нам прощення. Писання каже, що ми маємо прощати іншим, так як Бог через свого Сина Ісуса Христа пробачив нам. Він простив нам багато що й неодноразово. Ба більше він неодноразово прощав нам те саме, тому і ми маємо пробачати будь-якого часу за будь-яких обставин і нелицемірно. Немає меж прощенню. Ви скажете так, але мені так болюче від образи. Не в цьому справа. Скільки разів Ісус прощав вам? Якщо я послідовник Ісуса, я маю пробачати людям. Далі, звичайно, Він навчає нас істини. Ось чому ми це знаємо? Подивіться. А хто слово навчається? Нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Тобто, ви чимало навчилися з Божого Слова. І тому на вас лежить відповідальність навчити когось ще. Ви скажете, але хвилинку, адже я не вчитель. А кого назвати вчителем? Того, хто закінчив інститут або має ступінь? Ні. Дивіться, якщо ви знаєте те, чого не знаю я і ви розповіли мені, що це таке, та як це застосувати в моєму житті, ви мене чогось навчили. Наш Господь дав нам Святого Духа. Який робить нас здатними навчати інших людей? Є чимало тих, кого ви можете навчити істини Божого Слова. Далі звичайно подумайте він розраджує нас. Послухайте, що каже Писання в другому посланні до Корінтян: благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, отець милосердя й Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі він нас потішає. Щоб змогли потішати й ми, тих, хто в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Ми з вами розрадники. Ви скажете, але я не знаю, що сказати. Знаєте? Ви скажете, та хто я такий? Як мені ще когось розраджувати? Якщо ви бачите страждання людини, скажіть їй знай, я молюся про тебе. Я не знаю до кінця, через що ти проходиш, але знай, що ти можеш розраховувати на мене. Розумієте, Справа в тому, що всі ми можемо зробити для інших те, що Ісус робить для нас і це повеління. Насправді вибору ми не маємо. Якщо ми послідовники Ісуса, то ми маємо розраджувати інших. Писання каже, що ми маємо робити це згідно з писанням підбадьорення. Він підбадьорює нас, і це одна з причин, чому ми з вами молимося. Ми молимося, бо іноді трохи занепадаємо духом, або маємо якесь випробування, і тоді ми кажемо: Боже, я потребую тебе. Послухайте, що каже Писання, а Бог терпеливості й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою. Тобою, за Христом Ісусом кожному необхідне підбадьорення від одного або кількох людей. Хтось надіслав мені електронного листа, який я побачив учора ввечері. І я подумав: Господи, сподіваюся, я матиму сьогодні змогу сказати. Дуже дякую за те, що надіслали мені листа. Це послання стало для мене великим підбадьоренням. Мені цікаво, коли ви востаннє вирішували, я надішлю йому електронного листа, зателефоную і просто скажу слова підбадьорення. Не слід казати, я тобі телефоную, щоб підбадьорити тебе. Ні, не треба так казати, просто зробіть. І знаєте що? Для деяких людей поплескування по плечі або рукостискання обома руками велике підбадьорення. Але знаєте, якщо я завжди думаю тільки про себе, то я за день неодноразово змарную можливість підбадьорити людей, якщо не буду уважним. Далі, звичайно, Він прийняв нас. Слава Богові за це. Він прийняв нас. Послухайте, приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Якщо я когось приймаю, це означає, що я приймаю людей такими, як вони є. Мені може не подобатися, як вони поводяться, але я можу приймати їх. Бо вони можливо чогось потребують. Люди можуть бути егоїстичними, вони можуть бути жадібними, а можуть бути щасливими та радісними. І пам'ятайте, ось що кожен з нас віруючих був прийнятий Богом через його Сина Ісуса Христа, і це ніяк не стосується наших заслуг. Бог приймає нас, бо він такий, Він любить нас. Далі, звичайно, він довго терпить нас. Дивіться, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного. Як ми терпимо один одного? Кожному батькові необхідно бути терплячим. Це саме нам треба робити щодо один одного. Терпіння каже: знаєш що? Я можу почекати, доки ти це засвоїш. Я можу почекати, доки ти змінишся. Я можу почекати, доки ти сплатиш. Тобто, я можу почекати Бог терплячий з кожним з нас. Так і ми маємо бути терплячими один з одним. І далі, звичайно, доброта. Той самий вірш, який ми читали декілька хвилин тому. Один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному. Доброта каже: Я думаю про тебе. Ви здивуєтеся, яким чином ви можете проявити доброту до людей, які її не очікують, але потребують. Це дає їм радість, щастя. То що подумайте, коли ви в останнє вирішували я зроблю для нього неї щось дуже добре. Я покажу йому їй, що справді думає про нього, про неї, і робіть це не для того, щоб щось одержати натомість. Пам'ятайте про що ми кажемо, не про те, щоб брати, а щоб давати, і звичайно, заохочення один одного. Погляньте на цей вірш. Послання до євреїв, 10 розділ, 24 вірш. І уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих вчинків. Заохочувати означає мотивувати, спонукати. Інакше кажучи, до чого ми мотивуємо інших людей. Ви мотивуєте своїх дітей бути слухняними. Ви мотиву. Ви мотивуєте, їх проявляти любов. Ви мотивуєте їх бути добрими. А як щодо нас самих? Як щодо заохочення один одного? Дехто тільки робить, що засуджує людей, розмовляє з ними негативно, критикує їх. Здається, дехто просто таки народився негативістом. Здається, вони взагалі не знають, як розмовляти позитивно. Але послухайте, що мотивує вас, що вас заохочує? Звичайно, не критика. Що нас заохочує? Доброта, слова, прийняття та компліменти, якщо вони щирі. Коли ми бачимо в людях добрі характеристики, і кажемо їм про це, ми заохочуємо їх бути кращими. Тому я й кажу своїм співробітникам: будьте робіть і майте вигляд краще за всіх. Я заохочу їх працювати над собою і не бути посередніми. Будьте робіть і майте вигляд краще за всіх, бо ви представники Ісуса Христа. Заохочуйте один одного. Тобто, так впливайте на їхнє життя та кажіть їм, щоб вони впідіймалися бажання стати ще кращими, хоч би ким вони були. І далі, звичайно, він ділиться з нами. На початку передачі ми вже казали про цей вірш із четвертого розділу послання до Єфесян. У 28-му вірші сказано, що крав нехай більше не краде, бо багато рабів у ті часи це робили. А краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. А тепер дозвольте мені поставити вам запитання: якщо ви подивитеся на своє життя, що ви скажете про себе? Ви споживаєте чи даєте? Ви більшу частину часу думаєте про те, що могли б одержати, чи майже завжди думаєте, як я можу віддати, що я можу дати, чим можу поділитися. А тепер я зроблю останнє твердження, і не забудьте його. Ви слухаєте? Скажіть амінь". амінь. Коли ви, прийшовши на небеса, постанете перед Господом, послухайте уважно. Ви одержите нагороди не за те, що ви отримали, а за те, що віддали. Тому я хочу вам щось дати. Ось зараз я хочу дати вам можливість. Змінити напрямок свого життя, змінити свою вічну долю і стан свого життя. І ось як ви можете це зробити, вам необхідно чесно визнати, що ви грішник, що ви згрішили проти Бога, що ви нічого доброго не заслужили, бо якщо ви подивитеся на свої справи, то вони ніщо. Якщо ви не визнаєте Ісуса Христа своїм Спасителем, Отже, я закликаю вас попросити Господа Ісуса Христа простити вам гріхи. Якщо ви не визнавали Його як свого Спасителя, ви намагалися бути добрим, намагалися добре поводитися, але Біблія каже, що це даремно. У Писанні сказано, що своїми справами жодна людина ніколи не спасеться. Я хочу закликати вас запросити Ісуса Христа у своє життя попросіть Його простити вам гріхи. Присвятіть Йому своє життя. І скажіть, Господи, я хочу, щоб ти жив у мені через мене. мені необхідне прощення гріхів. Я хочу піти на небеса, коли життя закінчиться, але хочу, щоб воно приносило плід і зараз. І найбільше я хочу, щоб ти Ісуса був моїм Господом і Спасителем. Якщо ви хочете, щоб Господь вам пробачив, скажіть йому, «Я визнаю тебе Ісуса своїм Спасителем тут і зараз цієї миті ваші гріхи будуть прощені. Ви станете Божою дитиною. Отже, ми дуже вдячні тобі за твою любов до нас та за всі чудові способи, якими ти проявляєш її до нас. Я молюся про те, щоб кожен, хто почує цю проповідь, зрозумів, у якому абсолютному боргу ми перед тобою. Не за щось, а взагалі за все. За подих, за життя та все, що в ньому. Я молюся про те, щоб кожен, хто чує, виявив мудрість і віддав своє життя Тобі, Отче, через Ісуса Христа, Твого Сина. Я молюся про це в Його чудове ім'я. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. ДОТА по всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.